Сьогодні у випуску падіння електротранспорту. Через обрив контактної мережі на один день перестав їздити 9-й тролейбус.
Ремонтники кажуть, електроопора рухнула на проїжджу частину через корозію основи стовпа.
У Львові знову вбивають собак. Міліція вже півроку шукає людей, які розкидають приманки з отрутою для чотирилапих.
Підозрюють в отруєннях собак догхантерів. Ці люди хочуть очистити місто від дворових псів.
Маршрутки, яких немає, перевізника, що не випускає автобусів на маршрут, можуть позбавити ліцензії.
О 8:45 ми приїхали на зупинку у Рясному 1. Простоявши тут 25 хвилин, 11-го маршруту таки дочекались.
Вітаю, в ефірі наш репортер. Новини п'ятниці 12 жовтня. У ніч із четверга на п'ятницю горіла залізнична лікарня. На місце з'їхались майже всі підрозділи вогнеборців Львова. Усі пацієнти були евакуйовані із задимленого приміщення, це близько 70 осіб. Як з'ясувалось, займання сталося через те, що замкнуло кабель живлення силової установки на горищі медустанови. Через сильне задимлення рятувальникам довелось працювати у спеціальних протигазах. Щоправда, великої шкоди пожежа не завдала. Пошкоджено лише балки перекриття на горищі. Причиною ж пожежі у лікарні стала не людська халатність, а коротке замикання, від якого ніхто не застрахований, резюмували рятувальники.
Пацієнти не встигли злякатися, їх перевели в сусідній корпус, а після ліквідації пожежі вони були повернуті знову в саме приміщення. Тобто жодної загрози їм не було.
Стовп, який зупинив цілий тролейбусний маршрут. Сьогодні зранку близько 8 години на проїжджу частину впала електроопора. Це сталося неподалік перехрестя вулиці Любінської та Окружної. Обірвалося близько кілометра контактних мереж, тож тролейбус номер 9 довелося пустити 10-м маршрутом. Майстри кажуть, опора завалилася через проіржавілу основу. На щастя, обійшлося без жертв. Некерований стовп зім'яв тільки автобус, що проїжджав повз, ніхто з пасажирів не постраждав. Працівники ДАІ, які приїхали на місце події, склали адміністративний протокол за незалежне утримання та експлуатацію опори контактної мережі. Тепер Львівелектротрансу доведеться заплатити штраф. Це не перший випадок, коли зруйновані корозією стовпи електротрансу падають додолу. У березні цього року електроопора причавила позашляховик на проспекті Свободи.
На наш Львівелектротранс з 2000 опор це, ну, відсотків 30, це 100%.
Тобто треба міняти, а грошей немає.
Абсолютно. Грошей не виділяється, от тільки малюємо кожного року їх. А на заміну грошей не виділяється.
Мисливці чекають останнього підпису. За регламентом голова обласної ради має 5 днів на те, щоб підписати рішення, прийняте депутатами. Лише після цього воно набуде чинності. Нагадаю, у вівторок обласна рада продовжила 8 мисливським товариством термін користування угіддями для полювання. Цього вимагали мисливці, яким довелось вийти на чергову акцію протесту. За їхніми словами, документи на користування угіддями лежали в облраді без розгляду півроку.
За цей час мисливськими угіддями користувалися хіба що браконьєри, яким дозволів не потрібно. Лише після четвертого за ліком пікету депутати обласної ради внесли це питання у порядок денний та проголосували за нього. І детальніше про ситуацію, яка склалася із дозволами на користування мисливськими угіддями, ми розмовляємо із гостем студії Богдан Дубневич, депутат Львівської обласної ради. Доброго вечора, пане Богдан.
Доброго вечора.
На вашу думку, цей останній підпис голови обласної ради – це суто формальність, чи на цьому теж можуть виникнути якісь несподівані перепони?
Я думаю, що несподіваних перепон вже не буде в разі тих подій і тих пікетів, які були неодноразово біля обласної ради, то я би порадив голові обласної ради підписати уже, тому що мисливці народ горячий, щоб не доводити їх до якихось прямих дій. І вся справа в тому, що, напевно, пан Панькевич не розуміє, що для мисливця зараз кожен день є дорогий, тому що сезон закінчується, а терпіння може лопнути.
Ну, терпіння вже немає.
Да, <laughs> терпіння вже немає.
Про це говорили самі мисливці під час пікету.
Так.
Чому півроку вся ця історія тривала? Наскільки я знаю, від лютого подали документи мисливське товариство і маємо вже початок жовтня, і тільки зараз вони отримують ці дозволи на користування угіддями.
Ви знаєте, в лютому закінчилися в загальному по Львівській області всіх мисливських користувачів погодження, і тут же ж почалися збор нових документів. Наше законодавство має різні прогалини, і на кожну справку треба 10 справок. Ще плюс до того, я думаю, що мисливці стали політичними заручниками, бо все більше їх тягнули до тої години, до тої хвилини, щоб поближче до виборів, щоб набрати собі балів. А це вийшло не бали, а вийшли це мінуси. Тому сьогодні ми розуміємо, що політика політикою, а мисливство є мисливством. І дякуючи мисливцям, які вийшли і черговий раз заявили вже категорично про себе, то погодили 9, двом не погодили. Це навстид, бо є якісь там, розумієте, неправильно поставлені коми або ще якісь другі заперечення. То я думаю, що більшість <clears throat> в обласній раді, яка є, хватить сил уже або, перепрошую, нормального глузду для того, щоб ще підписали тим двом, тому що мисливців, вони народ дружній. Їх там, знаєте, в кожних мисливських товариствах, чи їх є 100, чи 150, чи 200, але закличуть сусідів, і сусіди ще підможуть. Так завжди є, були б, то я би дав пораду, що таке категорично це терміново прийняти і дати тим двом мисливським господарствам право на полювання.
Ви якось лобіювали чи будете ще лобіювати інтереси цих двох мисливських товариств, які лишилися поки що без угідь?
Ну, однозначно, я це доказував, що це не можна погоджувати 9, а двом не погоджувати. Ну, зрозуміло, що порушення в зборі документів є і там, і там, і там. І не треба ставити аргумент, що тим можна, а тим не можна, бо це є неправильно. Всі є люди і всі І ці мисливці, які, знаєте, щоб мисливцем бути, це творець. Мисливець – це мислящий чоловік. І мисливцем простий чоловік бути не може. Так що я думаю ще раз, що здоровий глузд переможе і приймуть ще тим двом, і ми обов'язково, я буду обов'язково лобіювати для того, щоб цим двом товариством в обов'язковому порядку були прийняті ці погодження.
Я дякую за розмову. Нагадаю про ситуацію, яка склалася із дозволами на користування мисливськими угіддями на Львівщині. Ми розмовляли із депутатом Львівської обласної ради Богданом Дубневичем. Кінець терміну. Сьогодні минає час, який львівська мерія надала перевізнику фірмі «Міра ІК», щоби владнати ситуацію з 11 та 35 автобусними маршрутами. Упродовж тижня на ці маршрути постійно скаржилися львів'яни, які не могли дочекатися потрібного їм автобуса. У четвер та п'ятницю наші журналісти перевіряли, як працюють автобуси на цих маршрутах. Результати цієї перевірки далі в сюжеті.
Четвер, проспект Червоної Калини. Тут кінцева зупинка 11-го маршруту, який сполучає Сихів та Рясне 2. Зустрічаємо першого пасажира, який чекає на автобус.
Ну, чекаю десь, я знаю, з хвилин 10-15 вже, бо тут ходив, шукав там тої маршрутки, поки що її немає. Бо так постійно за кермом автомобіля не приходилось їздити, а воно прийшлось їздити маршруткою, щось немає її.
Ще 20 хвилин на зупинці. Автобуса так і нема. І пан Андрій іде на інший маршрут. Далі вже на зупинці Стрийській біля податкової чекали на 35-й автобус. За 15 хвилин він також не приїхав. Люди кажуть, бачать його рідко, інші взагалі мають сумнів, що він тут їздить. Сьогодні ж іще раз перевіряємо, чи їздить 11-й автобус з Рясного.
Оцей тиждень я не бачила, тільки після вчора один раз я сіла на Володимира Великого в цей маршрут. Туди в Сихів, і все. Більше я не бачила його, ним не їхала назад, бо їхала другим маршрутом.
Він дуже рідко насправді ходить, і коли він приїжджає, він настільки перенаповнений вже з кінцевої з Рясне 2, то зараз, якщо треба на Сихів заїхати, доводиться їхати з пересадкою.
Майже півгодини чекаємо на зупинці і нарешті бачимо наш автобус. За словами водія, графіку руху на маршруті нема, а машин і справді мало.
5 машин я нарахував. 5 машин.
З якою інтервальністю їздите?
30-40 хвилин.
Директор фірми «Міра ІК», яка займається перевезеннями на цих маршрутах, визнає, підприємство не має грошей, щоб купити достатню кількість автобусів. Зараз шукають машини, які можна взяти в оренду.
Є катастрофічна ситуація, якби транспортними засобами на сьогоднішній день, але я думаю, що за тиждень часу все буде нормально.
Натомість результатів офіційної перевірки та рішення, чи розриватимуть угоду із перевізником, міське управління транспорту у п'ятницю так і не повідомило. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир, Олег Кухар, наш репортер.
У Стрийському парку отруїли трьох бездомних собак. Так вважають люди, які бачили, як помирали тварини, адже собаки билися в агонії. А ще вони стверджують, бродяг труїли догхантери. Це міжнародний рух, члени якого вважають, що бродяги небезпечні для людства і самостійно їх винищують. Чи справді у Львові завівся догхантер і як він працює? Дивіться далі в сюжеті.
Пані Людмила з подругою того дня вигулювали собаку в Стрийському парку. Та біля однієї лавки жінки мало не впали. Вони побачили мертвого пса. Це був дворняга на прізвисько Чупакабра, якого знали і часто підкормлювали всі собачники.
Ми підійшли, я сфотографувала. Собака, ну, схоже було, що це було отруєння, тому що була піна біля рота. Ще потім підійшла ще одна знайома, каже: ви знаєте, там ще дві собаки за кінотеатром є. Так само жіночка, яка бачила, казала, що вони билися в агонії, в тих конвульсіях, дуже тяжко помирали.
Це симптоми отруєння таблетками ізоніазид, розповів ветеринар.
В першу чергу вражається центральна нервова система і проходять такі судоми, тварина блює і відбувається дефекація. Ті судоми вони йдуть практично безперервно, і тварина незадовго гине. Вона буквально гострий стан такий тягнеться години 3-4, і тварина може загинути.
Чи було справді отруєння? Зараз це встановлює експертиза. Щоб доправити туди тіло пса, захисник тварин пан Юрій навіть знайшов яму, в яку закопали загиблого собаку прибиральники парку.
Колишня яма, власне, де була закопана працівниками, прибиральниками Стрийського парку, отруєна догхантерами собак. Відкопали, що робили? Є яма, є закопане, вказали місце, вони самі не захотіли розкопувати, ну, таке заставляти не можна. Значить, позичив лопату та й викопав мішок при мені завжди і в мішку на експертизу.
Ну та як чому? Ну та ж ми прибираємо парк, ну та як чому? Треба було забрати її з дороги. Люди йдуть, діти йдуть, дивляться.
А скільки тут було тих?
Один я бачив, закопував один.
На такі випадки пан Юрій навіть почав із собою носити сміттєві пакети, адже чоловік не сумнівається, мертвих собак буде більшати і саме від отруєнь. Аж надто вже схожий стиль зловмисника, який труїв собак півроку тому. Тоді в міліції зафіксували 4 таких випадки.
Є 4 епізоди фактів знущання над тваринами, в даному випадку над собаками, які, як встановлено проведеною судовим дослідженням вказаних тварин, фактично смерть їх наступила внаслідок отруєння ізоніазидом. Відпрацьовується особа, яка фактично, як вважає громадськість і вважають оперативні служби, причетна до вчинення даного злочину.
Однак жодної злочинів не розкрили, а про підозрювану особу міліція дізналась також не зі своїх джерел. Все розповіла журналіст пані Наталія. Жінка проводить своє розслідування. Вона вважає, що трують собак так звані дог-хантери. Це люди, які хочуть очистити світ від бродячих псів, адже ті, на їхню думку, розносять інфекцію і є джерелом антисанітарії. Спілкуються догхантери на міжнародному сайті «Вредителям нет». Тут на форумі пані Наталя знайшла догхантера львів'янина.
До того були надані ним дані, власне, з Навіть місць, так, з описом його спостережень в місцях, де потім власне виявляли трупи тварин, які проходили експертизу, і було власне доведено саме цей класичний догхантерський спосіб вбивства тварини.
І дійсно бачимо, що користувач під ніком Морандо схвалиться тим, як труїв собак на вулиці Стрийській, і розповідає, як в цьому ділі йому допоміг препарат ізоніазид. Труять собак догхантери переважно за допомогою таблеток ізоніазид і собачих смаколиків. Препарат кладуть в шматок ковбаси, а собака, не підозрюючи, що безкоштовний сир лише в мишоловці, з'їдає перекус. І хоч такі вбивства є підставою для порушення кримінальної справи за фактом насильства над тваринами, зловмиснику загрожуватиме лише арешт до 6 місяців і штраф. Христина Шевченко, Олег Кухар, наш репортер.
Поклялися бути вірними. Сьогодні майже 150 курсантів Львівського державного університету внутрішніх справ прийняли присягу на вірність Україні. Попереду у них 4 роки навчання, після яких випускники отримують звання лейтенанта міліції і вступають на службу до органів внутрішніх справ. Цьогоріч на окремі факультети був конкурс до 5 осіб на місце. До речі, близько 7% курсантів після закінчення університету МВС полишають лави правоохоронних органів, але тоді вони вимушені відшкодувати державі витрати за навчання. Скласти вдало вступні іспити до міліцейського вишу недостатньо. Перед присягою всі вступники проходять у Верещиці курс молодого бійця. Саме там відбирають найсильніших, які згодом продовжують навчання. З'ясувалось, що дівчата бувають витривалішими за хлопців.
Цього року не прийняли присягу троє із тих, які вступили. Вони не витримали курс молодого бійця, який проходив з середини серпня і до 12 жовтня. І це хлопці. Дівчата, як не дивно, витримали, навіть носячи взуття, так звані берці, з мозолями.
Ювілей дипломатів. Факультет міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка сьогодні святкує своє 20-річчя. Хоча факультет є одним із наймолодших в університеті. Та міжнародники можуть похвалитися активною науковою діяльністю, публікацією підручників та навчальних посібників. Сьогодні факультет готує фахівців із 5 спеціальностей. Це міжнародні відносини, міжнародне право, міжнародні економічні відносини, міжнародна інформація та країнознавство. Окрім основної спеціальності, студентів навчають ще й перекладу. Привітати факультет із днем народження приїхали колеги з інших міст та з-за кордону.
Дата сама по собі ніби невелика, особливо якщо взяти до уваги 350-річну історію нашого університету. Але за цей період часу ми все-таки досягли певних успіхів, і я вважаю, що відбулися як факультет. Ми стали самостійним, незалежним навчальним і науковим підрозділом.
Львів святкує День незалежності Латвії. Хоча ця подія припадає на 18 листопада, акції розпочали вже, розтягнувши їх на цілий місяць. У четвер відкрили фотовиставку про Латвію з висоти пташиного польоту. Наступне дійство – презентація національних строїв цього народу.
Організовує святкування створений торік Центр Балтистики. Львів'янам забажали показати, в якому строї латвійці ходили колись не лише у свята, але й у будні. Для цього із Прибалтики передали кілька костюмів, серед них і для молодиць.
Має таке покриття, що називається вілайне латиською. Це жінка покривала і тим самим захищала тими символами свій дух, своє тіло. І отою такою брошкою пов'язувала оцей шалик.
А вже наші львів'яни з центру Балтистики презентували латвійську вишивку. Пані Мар'яна – піаністка, однак, звозивши до Прибалтики своїх студентів, закохалася у їхню культуру. Відтак за 3 місяці створила десятки серветок зі спільними для нас орнаментами.
А спільного в нас є дуже багато. Так само, як в українській вишивці є оце сонечко, ці квітки, півники.
А ще заспівали нам латвійських дайнів, перекладених на український лад. Це співанки, схожі з нашими гаївками. Є серед них і сороміцькі.
Ні, сороміцькі то хай мужчини співають. Біг по стежці Бог маленький, у сорочці босоніж, а назустріч бігла мати, обняла своє дитя.
Увінчала виставку колекція Галини Швець. Вона створила понад 20 великих ляльок-мотанок та 10 малих. Усі вони вбрані у регіональний одяг латвійців, етнічних мешканців Курземе, Земгале, Відземе, Латгале чи Аушземе.
Відземи характерне отакими ковпачками на голові, як Буратіно. То відземи. Дуже витримані такі скромні спіднички, малесенькі сакти, бо якщо подивитися, то є величезні сакти в районі Курземе, навіть по декілька їх.
Побачити латвійську культуру у Львівському національному музеї можна буде до 1 листопада. Оксана Синишин, Олександр Бригадир, наш репортер.
Автор зустрівся зі своїми персонажами. Андрій Курков та Юрій Винничук сьогодні презентували свої романи «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса» та «Танго смерті». Андрій Курков у своєму творі тісно переплітає реальність та вигадку. Троє з шести персонажів його книги реальні. І один із них – колега по перу Юрій Винничук. Натомість Юрій Винничук каже, що у його творі «Танго смерті» реальних персонажів немає. Зустріч письменників відбувалась доволі нетипово. Вони задавали один одному запитання, на які хотіли отримати відповіді, прочитавши книги один одного.
Письменник, коли описує щось, то додає, звичайно, до різних персонажів щось або від себе, або від якихось людей, яких він бачив. І, ну, це, звичайно, присутнє.
Начебто і не зовсім нова, тому що вона вийшла в цьому році, але перший раз в лютому, це вже третій тираж, але вона продовжує мати своє життя. І найцікавіше, що найкраще їй живеться у Львові, тому що книжка написана про Львів і про львів'ян.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до нашої редакції. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
На цьогорічний форум приїхали урядовці та бізнесмени з 12 країн світу, а от українські міністри захід проігнорували. Голова Держагентства з інвестицій Владислав Каськів припустив, прилетіти на форум чотирьом міністрам завадив ранковий туман. Натомість сам повідомив важливу для регіону новину. Держава зобов'язалась фінансувати 6 проєктів на Львівщині, зокрема побудувати в області сміттєпереробний завод.
У Верховній Раді вже прийнято в першому читанні три законопроекти, які регулюють питання сміттєпереробки, перетворюють її в бізнес. Раз. Два. В Україні визначено 10 сміттєпереробних заводів перших в рамках національного проекту «Чисте місто» і, на жаль, Львів не входив в цей список. Завдяки ініціативи губернатора, який дуже наполегливо доводив це все, перетворив доручення президента, 8 серпня на уряді прийнято рішення включити Львів 11-м проектом в цей перелік.
Це буде сучасний завод з глибинною переробкою сміття, яке перетворюватимуть на сировину для цементного заводу. Де постане нове підприємство, ще має вирішити обласне керівництво разом з громадою.
Процес має бути абсолютно добровільний. Ми повинні одну із громад зацікавити, що створення робочих місць, побудувати відповідні преференції для громади. І я впевнений, що варіантів є безліч. Але логістика, дальність возки, придатність території – це буде непростий діалог. Але я впевнений, що ми цей діалог проведемо швидко, ефективно і перед Новим роком запрезентуємо разом з Агенцією інвестицій уже реально більш приближену до проектного рішення пропозицію.
Гарантуватимуть державні інвестиції у Львівщину угоди, які підписало керівництво міста та області з Держагентством з інвестицій.
Наступний великий проект – це є питання по технопарку Рясне-2. Тут також приємно, що буде державна підтримка. Також є інших ряд проєктів, і, власне, цією угодою ми систематизуємо наші відносини з державним агентством, тому що їхня присутність, вона капіталізує ці проекти і дає можливість скорішому залученню інвестицій.
Будуть інвестиції також в інфраструктуру для підготовки до Олімпіади 2022 року. Хоча самі посадовці зізнаються, головне не проведення ігор в Україні, а знайомство світу з потенціалом регіону та залучення коштів у розвиток індустрії зимового туризму. Тетяна Моравель, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє салон меблів «Скано».
Вони пропонують нове прочитання класики та світових хітів. У Львові з'явилася молода, але дуже перспективна група «Студіо Z».
Минулого літа два акордеоністи Олег Ванцевич та Роман Хорт захотіли грати класичну музику у трохи простішому варіанті, аби вона стала ближчою для слухача.
Почали розвиватися, і в міру нашого розвитку захотілося чогось більшого. Власне, це нас наштовхнуло, ми взяли вже в наш колектив ударну установку Тарас і контрабас Василь, що досить нам розвинуло наші можливості. Потім знову такі потреби людей знову розширилися, вони захотіли ще вокалу, що ми знову ввели.
Кожен із них є професійним музикантом, вихованцем Львівської музичної академії. Тепер у їхньому репертуарі вокальні та інструментальні кавери на світову класику, твори Баха, Бетховена, а ще всесвітньо відомі хіти. Вони унікальні й своїми інструментами. У Романа перший і наразі єдиний у Львові електроакордеон. А крім того, віртуозне виконання.
Наш стиль — це музика для хорошого настрою, швидше всього. Музика для людей, для того, щоб кожна людина знайшла щось своє в ній, якийсь свій характер, свій настрій. Ну, то і що просто для того, щоб просто день почався з хорошої нотки.
Слухачі могли чути гурт «Студіо Z» на фестивалі «Львів Стріт Арт», який відбувався минулих вихідних у Львові. Організатори фестивалю влаштували голосування за кращий гурт у соцмережах. Переможцями стали «Студіо Z».
Так, люди самі вибрали. Студія Z були найкращі. Зібрали максимально, вони зібрали 400 лайків. Якщо інші близько 40-50, то вони 400.
Марічка Крижанівська, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».
Скано – елегантні та практичні рішення для бібліотек і кабінетів з натуральної деревини номер 1 в Україні. До 15 жовтня діють знижки на усі колекції меблів у салоні «Скано», центр меблів та інтер'єру «Марк».
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Швидкість проти майстерності. До Дня університету у стінах Франкового вишу відбувся незвичний волейбольний поєдинок. Команді студентів ЛНУ протистояли ветерани, випускники головного гуманітарного вишу міста.
Що у спорті важливіше – досвід чи молодість? Над цим вічним питанням замислювалися представники абсолютно усіх видів спорту. Сьогодні краще з-поміж себе визначить молода команда студентів та вже досвідчена команда ветеранів. На стороні молодості грали найкращі волейболісти Франкового вишу, студенти різних факультетів, яким здебільшого 20 або трохи за 20. У такому віці програвати не любить ніхто, тому бажання перемогти зашкалювало.
Звісно, що є, тому що за старе покоління буде грати наш тренер, який нас тренує багато років.
І дуже цікаво показати йому, що ми дійсно, ну, готові там до першості Львова, яка почнеться незабаром і так далі.
У кожної команди свої переваги.
Наша фізична підготовка, я думаю, є на вищому рівні, ніж ветеранів, але досвід дасть відчути.
Команду ветеранів склали зі спортсменів різних вікових категорій від 55 років до 65.
Ветеранський спорт дещо відрізняється від студентського. Значить, зараз дуже високорослі молоді спортсмени з потужним нападом, з якісною подачею. Але ветерани також мають досвід. В команді виступають майстри спорту, досвідчені.
У Гурзуфі на щорічній вересневій першості України серед ветеранів львів'яни вкотре були серед найкращих. На рахунку галичан у різних вікових категоріях два перших місця, чотири других та ще два треті.
Серед ветеранів ми займаємо в загальному заліку, займаємо друге, третє і навіть в минулому році зайняли перше місце.
Досвідчені спортсмени добре знали, у чому їхня сила і як використати її у грі.
Надіятися тільки на те, що ми їх переграємо за рахунок якихось фізичних зусиль, напевне, ні. Ми в основному будемо покладатися на свій досвід і на те, що ми, ну, не перший рік, не перший день в волейболі.
І це далося взнаки. Ветерани з самого початку захопили лідерство, упевнено контролювали хід подій і довели матч до заслуженої перемоги 3-1. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Наш спорт.
Подвійна поразка. Чемпіони України з міні-футболу поступили з лідером світового футзалу. Львівська «Енергія» в іспанській Мурсії зазнала двох поспіль поразок в основному раунді Кубка УЄФА. Першу гру вихованці Станіслава Гончаренка програли місцевому «Ель Пасо» з рахунком 8-3. У цьому матчі голи на рахунку Коваля, Овсяннікова та Павленка. У другому поєдинку енергетики отримали 5 сухих м'ячів від московського «Динамо». Тепер на чемпіонів України чекає остання гра групи проти латвійського «Нікарса». Однак цей поєдинок вирішить лише, з якого саме місця львівська «Енергія» вилетить з турніру. А спортивні будні підтримають і вихідні дні. У суботу та неділю бігатимуть, плаватимуть та демонструватимуть мистецтво ударів. Коли, де і що саме, дивіться далі у рубриці «Спорт на вихідні».
Осіння пробіжка. Легкоатлети позмагаються, хто швидший на першості області. Початок чемпіонату Львівщини з легкоатлетичного кросу о 10 ранку у Стрийському парку. В цей же час юні хокеїсти вийдуть на лід. Відбудеться матч чемпіонату України серед юнаків 2001 року народження. Шайбу ганятимуть львівські леви та донецький Донбас 2001. Початок гри о 10:00 на льодовій арені у Новояворівську. Останній заплив. У суботу стартують змагання з веслування на байдарках та каное. Це останній старт на коротку дистанцію у цьому сезоні. Початок На озері Наварія об 11 ранку. У цей же день, але дещо пізніше, у воді опиняться і ветерани спорту. Розпочнуться змагання з плавання за програмою 21-х спортивних ігор. Перший заплив відбудеться об 11:30 на вулиці Клепарівській, 39А. А вже у неділю найкращі продемонструють мистецтво ударів. Стартує відкритий чемпіонат області зі спортивного карате. Майстри рукопашного бою зберуться о 10 ранку в спорткомплексі «Грація» на вулиці Щирецькій. Проводьте свої вихідні спортивно та активно, і тоді ваше життя стане значно яскравішим.
Такі от справи, курси валюти, прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам, побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 32 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 52 копійки. На суботу, 13 жовтня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря вдень 13 градусів тепла, уночі 2 градуси вище нуля. Вітер південно-західний 1 метр на секунду. Екодім пропонує нові квартири у будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім, телефон 224 91 00.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».